Ми продовжуємо з вами вивчати українські землі в шістнадцятому столітті. Нагадаю, минулого разу ми з вами попрацювали із словником, потім із картою, розглянули економічний розвиток українських земель, далі Люблінську унію, коли всі українські землі потрапляють до складу Польщі у складі Річі Посполитої. Ось, будь ласка, схема Люблінської унії. Далі ми з вами сказали про релігійне життя, що після того, як Польща забрала собі всі українські землі, там відбулася ще і релігійна реформа, виникла нова церква, яка існує і досі, це Українська греко-католицька церква. Далі, у відповідь на унію і намагання поляків ліквідувати українську культуру, українську історію, самоідентифікацію українців, сталася зворотня подія і виникла полемічна література і взагалі розвиток української культури шістнадцятого століття, про який ми поговоримо з вами уже після канікул. Ось все, що ми з вами робили, ось воно є записаний минулий урок відео. І далі ми з вами продовжуємо. Я вам вже говорила, що це найцікавіша тема, мабуть, і в восьмому класі взагалі в історії, історія українського козацтва. Тільки що ви бачили відео, і е, козаки, е, по суті, ми з вами повинні знати, що козаки були, е, взагалі, хто такі козаки? Це люди, які уходники, які жили на е, незаселених землях так званого дикого поля. Е, потім вони поділилися на запорожців і на реєстрових. Про реєстровців поговоримо трошки пізніше, а зараз поговоримо з вами про запорозьких козаків. Запоріжжя – це є географічна назва. Географічна назва, тому що знаходиться за порогами. Пороги – це на Дніпрі, там виходять на поверхню кристалічні породи, і тому там були певні пороги. Дніпро тому не був в цьому місті судоходним, і ось за порогами починалося дике поле, і там козаки створили свою січ. Що ж таке січ? Засновником є, опять-таки, ось відео, яке ми тільки що переглядали, саме це відео, ось на нього посилання. Запорізька Січ, вона була чимось схожа на державу або на, ми з вами говорили минулого року, коли говорили про хрестові походи, про таке явище, як ордени, тамплієри, тевтонці і так далі. Ось Запорізька Січ також була своєрідною такою релігійною організацією, яка мала свою певну територію, тобто вона мала риси і ордену, і держави, бо мала власну територію. Ось дивіться, хто із вас, можливо, був на Хортиці, там є реконструкція Запорізької Січі. Ось бачите, навколо було укріплення, тобто фактично Січ – це є своєрідна фортеця, де козаки ховалися від набігів турків і татар. Далі, вона ділилася на курені, там було кілька куренів, тому якщо Запорізьку Січ очолював кошовий атаман, да, то були іще курінні атамани, які очолювали ось ці курені. І що цікаво, чому я сказала, що вона більше схожа на релігійний орден, тому що ми ще нещодавно з вами святкували, да, Покрову. першого жовтня була в нас Покрова, День захисників України і День українського козацтва. Чому саме? Бо вони дуже сильно почитали Покрову, і ось, як правило, в центрі Січі була церква, присвячена Покрові Пресвятої Богородиці. Далі, я думаю, що ви з п'ятого класу ще пам'ятаєте, що запорожці не мали родин, їм були заборонені статеві відносини з жінками, тобто фактично це була така закрита організація, вступ до неї підрозумівав, що вони повинні були бути православними, говорити українською мовою, далі проходити певне навчання, і тільки найдостойніші ставали запорозькими козаками. Фактично козак зрікався всього особистого життя, майна і так далі, і присвячував себе служінню народу. Тому ось така у нас устрій Запорізької Січі. Також козаки мали клейноди. Вперше клейноди дали не запорожцям, а реєстровим козакам, але потім запорожці також мали власні клейноди. Ось тут, дивіться, я вам знайшла в книжечці такий малюночок і попідписувала назви клейнодів. Клейноди символізували владу. До речі, цікаво, що зараз президенти, коли інаугурацію приймають, їм також символічно вручають козацьку булаву, тобто символізуючи те, що українська держава є продовжувачкою е, козацьких традицій. Потім були, крім кошового отамана, ми вже сказали, ось його символ влади е, була булава. Були іще суддя, писар. Ви зможете ось тут побачити структуру Січі, це з вашого підручника, і е, почитати посади, які там були, які вони виконували функції. Е, головне, е, що зверніть увагу на цю схемку і запам'ятайте собі, що, до речі, ми з вами будемо проводити дискусію в наступний вівторок, да, на тему, що Діма запропонував ще минулого разу, але минулого разу вона була не дуже доречна, це е, що монархія є ідеальною формою правління, тому зверніть увагу, хто будуть писати контраргументи, ви можете наводити приклад Запорізької Січі, яка була республікою. Я хочу нагадати, ми з вами минулого року і в шостому класі ще розглядали, що є дві форми правління. Монархія, коли при владі одна людина, яку, по суті, дуже часто не обирають, вона стає спадковою. І є республіка, коли вищим органом влади є колективний виборний орган. Так ось зверніть увагу, да, тут все зеленим е, намальовано, в тому числі і гетьман або атаман, а Січова рада виділена іншим кольором. Це говорить про те, що це був вищий орган влади, і за устроєм саме Запорізька Січ була республікою. І саме на Січі могли гетьмана зняти, могли його засудити, і всі були під, всі посади були вибрані, виборні на Січі. Січ вирощувала дуже багато питань. Таким чином, Запорізька Січ, якщо ми говоримо, що вона мала риси державності, вона була республікою, бо вищим органом була Січова рада. Далі, дивіться, ми з вами сказали, ось одна форма організації козацтва, потім була іще одна форма. Ми з вами, коли говорили про устрій Польщі, ще раз повторимо, в Польщі фактично король не мав власної армії, бо армія була, це були крилаті гусари, це були дворяни, якими керувати королю було дуже важко, тому що вони іноді були багатші, знаменитіші за короля, і тому вони не завжди виконували його накази. Тому, коли, коли королю польському треба було кудись піти на якусь війну, він набирав українських козаків, тому що вони вже були, по суті, готові воїни. І ось це ці козаки, які були на службі в польського короля, називалися реєстровими. Чому реєстровими? Бо реєстр – це список. Запам'ятайте, будь ласка, цей термін, бо він нам буде потрібний в наступних темах. Так? І ось там десь у вас було написано, що Стефан Баторій вперше надав українцям клейноди, українським козакам, і це згадується десь і у тестах. Першим створив реєстр Сигізмунд другий Август, їх було всього триста, потім е, Стефан Баторій п'ятсот, але Стефана Баторія часто називають батьком українського козацтва, тому що він виділив реєстровцям і землі, надав навіть центр, столицю таку козацького краю і клейноди. Але мета створення іще одна, крім того, що королю було власне військо, король не міг підпорядкувати собі Запорізьку Січ, бо Запорізька Січ нікого не слухала. Вони все вирішували тільки на раді, і з королем потім або ухвалювали угоду, або не ухвалювали. Далі ми про це будемо говорити з вами. А ще реєстрове військо, що значить розколоти козацтво, дуже часто у повстаннях ви побачите пізніше, що реєстрові козаки іноді переходили на бік повстанців, а іноді укладали угоди, тобто фактично під час повстання вони захищали власні інтереси і виторговували збільшення реєстру, збільшення землі, своїх привілеїв і так далі. Тому мета одна із цілей створення реєстрового козацтва була і розкол українського козацтва. Далі є ще таке поняття, як виписчики. Хто такі виписчики? Виписчики, дивіться, я вам сказала, що польський король власного війська нема. Якщо він йшов на війну, він нам, на, по суті, реєстрове козацтво – це козаки по контракту. Вони служили на польського короля, потім, коли він е, закінчував війну, він їх, по суті, виписував з реєстру. Бо реєстр – це список, виписчики – це ті, яких виписував із цього списку. По суті, вони втрачали землю, втрачали свої привілеї. Це також було причиною козацько-селянських повстань. Козацько-селянські повстання в шістнадцятому столітті їх було два. Перше повстання піднімає Криштоф Косинський. Ось ви також можете переглянути відео. Фактично повстання пізніше було придушено, в тому числі і при допомозі реєстрових козаків. І що цікаво, що реєстрове козацтво в момент, коли придушувало повстання Криштофа Косинського, був Северин Наливайко. Також при придушенні повстання брав участь іще Василь Костянтин Острозький. Про Острозького батька ми з вами говорили в сьомому класі, в сьомому класі, да, це був його син, ми про нього ще більш детально поговоримо, коли будемо розглядати культуру цього періоду. Далі, ось під час, коли ви все це опрацюєте, да, прочитаєте те, що тут написано, подивитесь відео, зробите вправи в Learning App, ви можете іще, ну не можете, а маєте зробити ось кросворд в Learning App, щоб повторити всі основні терміни. Що ще я вам хотіла сказати про українське козацтво, про легенди, які е, існують, і, і про те, що пропонує нам е, російська пропаганда. Е, І до цього була і російська історія, і радянська історія. Вона говорила про те, що українські козаки – це е, селяни, які тікали і там створювали козацтво. Але ми маємо з вами пам'ятати, да, що середньовічне суспільство, а фактично козацтво створюється на зламі, коли зникає середньовічне суспільство і виникає нове суспільство. Що таке нове суспільство, ми з вами на минулому уроці з'ясували. Да? Це період бароко, це зовсім нова людина. Так ось, Е, якщо ми з вами поговоримо про біографію Байди Вишневецького, то це була далеко не бідна людина, і він не був селянином біглим. А, а про, про стани. Ми з вами говорили, що були стани ті, хто воюють, і ті, хто працюють. Тобто ті, хто е, працюють, вони не вміли користуватися зброєю, і в них в менталітеті не було думки навіть братися за зброю. Е, козаки – це були, по суті, вихідці із високих верств населення України, які не могли знайти себе у суспільстві, у польському суспільстві. Це через що? Через те, що ми з вами говорили, цехи, магістрати, дуже багато, всі привілеї, які мав мати ваш соціальний статус, ви могли мати тільки в одному випадку, якщо ви були католиком. Якщо ви не католик, то всі ваші привілеї в польській державі не працювали. І ось, по суті, люди, які хотіли зберегти свою самоідентифікацію, вони йшли на територію Дикого поля і там поступово створили ось таку організацію, яка, мабуть, відповідала і найбільш показує нам український менталітет. І залишки цього менталітету ми маємо і зараз, бо ми унікальний народ, ми нащадки козаків.